Є новина, друзі. 16 годин без світла та мир нам не потрібен. Дослухайте до кінця. Сьогодні тренд задає нардеп Костенко. Він заявив, що нам треба всіляко відтягувати перемовини про мир, тому що ми не вигідні позиції. Треба боротися, здобувати вигідну позицію, а потім тільки вести перемовини. І одразу друга новина від Укренерго, що, ну, в Україні приблизно завтра будуть відключати 3-4 черги, а це приблизно 16 годин. Тобто світла стане ще менше. А мені підписники пишуть в телеграмі, що в деяких регіонах давним-давно вже по 16 годин відключають. У Львові покраще з цим. І от питання: якщо нам мир не потрібен, ну, як говорить Костенко, то нам треба готуватися жити без світла, без грошей, без всіх відповідних благ. Я вже не кажу, що люди гинуть, ракети літають. Це абсолютно зрозуміло. Чому без грошей? Тому що Угорщина вже заблокувала план Б виділення 90 мільярдів Україні. І як їх виділити, ну, ніхто не знає. І крім Угорщини, як пишуть інсайдери, ще є 10 країн, які не хочуть давати гроші Україні з Євросоюзу. І за корупції, за простої корупції. І от, знаєте, складається таке враження, що просто от наші можновладці, депутати, вони не хочуть відійти від того корита владного. Вони розуміють, що просто коли війна завершиться, треба вибори проводити, їх всіх поміняють. Ну, навряд чи вони далі будуть депутатами чи при владі. Це зрозуміло абсолютно. І от вони всіляко демонструють, що треба вести війну, треба далі, треба далі, треба петляти від перемовин. Може, ще зривати перемовини будемо з Трампом, щоб нам ще зброю зупинили, розвідку. Взагалі такі заяви шкодять Україні, тому що їх в Америці теж переводять, чують і думають: о, бачите, влада хоче петляти від перемовин. І це аргумент проти України, як на мене. Напишіть ви свою думку. Телеграм-канал «Є новини» в шапці профіля. Підписуйтесь.